Дізнатися про нові тенденції в світі парфумерії зібралися поціновувачі вишуканих ароматів. Об'єднала всіх охочих власниця парфумерного бренду Марина Нікітіна.
Сьогоднішня зустріч була присвячена парфумерній виставці в Мілані. Це наймасштабніша виставка в світі, яка проводиться щороку навесні. Привезла звідти дуже багато вражень, дуже багато інсайтів і, власне, ароматів. Дуже багато пробників. Я вирішила познайомити поціновувачів парфумерії в місті в першу чергу, бо дуже багато інформації я ще не розповідала в себе в інстаграмі. Спочатку показала своєму найближчому оточенню, а далі вже буду потроху розповідати в соціальних мережах. І сьогоднішня зустріч, і взагалі ці парфумерні зустрічі проводяться для просвітництва якогось. Хотілося б, щоб в Прилуках було більше цікавого, цікавих подій. У нас дуже мало куди піти, це маленьке місто. І зустрічі такого рівня взагалі немає. І з парфумерії в нас взагалі туго, а з будь-якою. А про нішову парфумерію взагалі мало відомо. Деякі прихильники парфумерії знайшлись, тому я вирішила проводити такі зустрічі іноді, коли є натхнення.
Мені ці зустрічі дуже подобаються тим, що на них ти можеш відкрити щось нове для себе. Завдяки Марині взагалі у мене з'явилася така любов до парфуму, постійно їх відкривати, щось нове. Спілкування з нею надихає, дає сил дійсно в сьогоднішніх умовах. <clears throat> І взагалі парфуми – це щось таке дуже цікаве, тому що ти відкриваєш завдяки запаху, можеш відкрити навіть собі якісь нові емоції, якісь спогади, щось таке, жіночність тобі проявляється. Ну, тобто вони дуже багато чого дають, тому спасибо Марині за такі зустрічі. Це для нашого міста нове, необхідне, дуже класне. Вона дуже особистість креативна, незвичайна, жіночна, і тому не просто парфуми, але й спілкування з нею приносить дуже велике задоволення. А з парфумів, що мені сьогодні сподобалось, я ще не знаю, бо ми ще багато чого не протестили, але також Psyche and Love, правильно? <laughs> Любов і душа, і Джо Адамс «Золота жінка». Джо Адамс «Золота жінка». Ну, а далі будемо тестити, дивитися, що там буде.
Представлені на зустрічі аромати вражали та зачаровували, викликали ностальгію та романтичний настрій.
Ну, я люблю такі зустрічі, це дуже приємно, що Маріна знаходить час проводити ці зустрічі. Не так багато в Прилуках розваг.
Дуже приємна тепла обстановка. Сподобався парфум Amore and Psyche. Тут пудровий запах такий, не знаю, мрії. Мрії.
Знайти свій парфум та надихнутися трендами весни з різних куточків світу – завдання номер один для багатьох присутніх на парфумерній зустрічі.
Перший раз на такій парфумерній зустрічі. Взагалі, якби в пошуках свого ідеального аромату, тому було цікаво познайомитися з різними варіантами, з різних куточків світу. Кожен аромат викликав певні якісь спогади з минулого, те, що так от запам'яталося. Наприклад, один із представлених взагалі нагадав мені подорожі з рюкзаками і посиденьки біля багаття. Тому ще якби приємна сторона, такі приємні спогади <laughs> з минулого, які викликали аромати.
Чи можливо в нашому місті знайти якісну парфумерію та де її шукати? Питання, що хвилює всіх модниць.
В нас продавці розпиву позиціонуються тим, що от в кожного є можливість доторкнутися до прекрасного, купити там одну граминку, але дуже якісного, цікавого парфуму. Це не кірка. <laughs> Хоча так не можна казати, багато кому воно подобається. Просто парфум сам по собі непоганий, але його занадто багато кругом.
Коли я почала користуватися парфумами, які представлені в бренда в магазинах Марини, от я дійсно зрозуміла, яку вони мають силу, яка сила парфуму. І от для мене особисто, коли я собі створюю якийсь образ, там чи на зустріч кудись іти, коли на кожен день воно трішки простіше, ти там можеш якимись лайтовішими напахтитися, там можеш, буває, і без аромату духів. А от коли ти там десь йдеш на зустріч з людьми і створюєш образ, і коли в тебе немає парфум, от саме парфуми, які представлені у Марини, чомусь я ними взагалі закохалася в них з першого разу і назавжди. І от я відчуваю, що образ просто недовершений. Мені потрібно, щоб ці парфуми були у мене. Я її завжди пишу, коли там їду, у мене вони закінчуються, Марин, потрібно там терміново, тому що відрядження, бо я розумію, що все, це вже буде у мене не той настрій, вже в мене буде недовершений образ. Завжди, в принципі, мріяла про колекцію парфум, але от коли почала спілкуватися з Мариною, знайомитися з парфумами, які представлені саме в неї, я зрозуміла, що один-два це дуже мало, тому що постійно хочеться нових ароматів, плюс залежить від настрою, які настрої, піднастрій, яка погода, який в тебе образ. У мене от навіть був момент, коли я тільки познайомилася з парфумами Марининими, <clears throat> я ніколи не відчувала, що може в парфумі бути така сила. Я беру пробник, запахи. І от у мене до кожного запаха якась асоціація. І я чітко пам'ятаю, як був один аромат, я його нюхаю, і в мене відразу то така асоціація, що я в чорній сукні, на шпильках, і на мені надіте довге якесь таке пальто або риже, або коричневе, ну, таке якесь відтіняє. І я от іду десь по місту в Києві. От у мене от такі сім ароматом. Я, щоб ви розуміли, так і зробила цей образ, взяла цей аромат, поїхала, попросила знайомого фотографа, він мені зазняв пару кадрів. От просто. І в мене це, ну, от, ці аромати, вони якісь такі про жіночність, вони відкривають в тобі ось цю жіночність, відкривають якісь нові емоції, нові сторони тебе як особистості. Ну, взагалі, я не думала, що аромати можуть мати таку силу. Тому дуже дякую Марині, що вона нас знайомить із цим, і ти можеш завдяки ароматам в якійсь мірі там ще дізнаватися про себе.
Поповнити знання в парфумерній галузі та відчути вплив нових ароматів на собі – чудове проведення дозвілля на думку присутніх.
Я вже вдруге на такій зустрічі. Дуже рада, що Марина проводить такі парфумерні зустрічі, тому що це дозволяє розширити свій кругозір, особливо в парфумерному світі. Після цих зустрічей я часто дуже якісь замовляю також для себе парфумки, міні-версії, можливо, якісь такі, мені цікаво завжди познайомитися зі світом, як до цього були східні парфуми. Зараз ми знайомимося з світом європейських різних парфумів, брендів. Цікаво, незвичайно, тому що запахи і всі-всі дуже різноманітні. Кому різно, в кожного свої викликають асоціації, в когось запах лікарні, в когось запах огірка, а в когось навпаки запах якийсь квітковий, ніжний, смачний. От мені дуже сподобалось, наприклад, називається «Молочний шлях» в перекладі на нашу українську мову. Дуже цікаво. Потрібно іще проводити такі заходи, тому що вони допомагають, знову ж таки, розширити свій кругозір.
Сьогодні було багато брендів, багато цікавих ароматів. Я їх класифікувала в кілька різновидів. Зокрема, це були мінеральні аромати, новинка в світі парфумерії, молекулярні і мінеральні аромати. Потім були аромати з нотками моря, морської солі і, власне, солі. Східні аромати. Зараз в європейській нішовій парфумерії також їх дуже багато. І в кожному, навіть європейському бренді, є один-два східні удові або просто східні аромати, всі в спеціях. Фруктові були цікаві, полуниці багато сьогодні слухали. Взагалі нова тенденція в світовій парфумерії, багато полуниці, ванілька залишається. І з цікавого сьогодні ще було аромат виверження вулкану.